Дівчата, всім величезний привіт! Я всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене для вас відеоогляд моїх порожніх пляшок. Вриваюсь я в YouTube, у мене була така невеличка перерва. Якось, не знаю, <laughs> не складалася з YouTube, але починаю сьогодні трішечки в новому ракурсі. Ось. Тому давайте розпочнемо. Кому цікаво, пляшок не дуже багато, але вони всі достатньо цікаві. Так, перше, що я хочу вам показати, у мене закінчився ось такий Essensuа. Я маю надію, що я правильно вам називаю назву. Це ополіскувач для прання. Тут об'єм, дівчата, 1 літр. Ось такий непоганий, бюджетний. Ціна його 50 чимось гривень. Купувала в магазині побутової хімії. Але що я вам хочу сказати, дівчат, ну, чесно кажучи, Фло мені подобається по насиченості аромату більше. Це такий ніжний аромат і не дуже насичений, він не дуже сильно відчувається на білизні. Тому <clears throat> поки що мій фаворит із бюджету – це Фло, який у мене, до речі, зараз у використанні. Далі, дівчата, закінчились ось такі капсули Старт. Тут 12 капсул, брала в АТБ. Вони достатньо бюджетні, вони трошки бюджетніші за Savex. Побачила, вирішила спробувати. Хочу вам сказати, це для кольорових речей. Достатньо непогані бюджетні капсули, дуже гарно відпирають білизну. Хоча тут написано, що бажано користуватися на високих температурах, не менше 40 градусів, здається, або не менше 60 градусів, але достатньо непоганий. Навіть на 30 градусах я була там, прала деякі речі і достатньо непогано він відпирав. Тому із бюджету також класні капсули. Із побутового, дівчата, також в АТБ брала ось такі штуки. Це з зеленим чаєм. Ароматизовані, такі тут були кульки, бачите? І вони потім стають меншими, меншими, меншими і меншими. Якось вони підсихають, вивітрюються. Також бюджетно, 40 чимось гривень я купувала їх на той момент. У мене подружка брала. Ось, і каже, блін, такі класні, але вона брала з лимоном. Я захотіла з зеленим чаєм, тому що з лимоном мені казалися такі якісь солодкі. Я хотіла свіжий аромат. Аромат дійсно якийсь такий лимонний, з зеленим чаєм, такий свіженький, зелений, але, дівчата, я вам хочу сказати, що я не залишилась задоволена. Не знаю, це десь у вбиральню поставити на маленький простір. Я ставила у коридорі, І аромату я майже не відчувала, тому, дівчата, ну, не знаю. Не скажу, що мені сподобався цей ароматизатор. Ось, тому більше купувати не буду. Ось так. В Тіктокі бачила лайфхак, як зробити знову цей ароматизатор діючий. Сюди наливаєш якісь ароматичні олії, набираєш водичку, знову ці кулічки вони розбухають і знову пахнуть, можна ним користуватись. Не знаю, я, напевно, що не буду такого робити. Ось тому викидаю і купувати я більше не буду. Якщо ви хочете, можете спробувати. Достатньо бюджетний, але мені не сподобався. Не такий насичений аромат, як я очікувала. Далі, дівчатка, в Аврорі брала ось такі <clears throat> свічечки. Тут таблетки, здається, 6 штук їх було. Так, 6 штук. Вони буцімто пахнуть лаймом, нічим вони не пахнуть. Якщо пахнуть лаймом, то не дуже насичено, коли підпалюєш, майже не пахнуть, але для мене було неважливо це, тому що я купувала собі, замовляла на мейкапі арома лампу, <clears throat> яку треба наливати зверху олійку, кладеш таку таблетовану свічку, підпалюєш, і воно чудово, ця олійка пахне. Ось, дівчат, тому самі свічки, як аромат, майже він не відчувається, але непогано, бюджетно 25 гривень, якщо у вас є аромалампа, в яку ви наливаєте олійку для аромату, то вони підійдуть. Але сам аромат у цього лайму я не відчувала, тому брати, скоріш за все, більше не буду, буду пробувати ще якісь свічечки. Так, далі, дівчата, що в мене ще скінчилося зараз? Скінчилася у мене ось така туба Дуру. Тут було 4 мила. Це якісь там океанічна свіжість чи що, якось так. Так, свіжість океану. Класне мило, мені подобається. Мені отаких штук хватає десь отаку коробочку по 4 кусочка на місяць. Ну, ми любимо купатись, тому ось, вистачає на місяць. Тому класне мило, приємний аромат. У мене чоловік від цього аромату взагалі просто кайфує, йому дуже подобається це мило. Так що, якщо будуть якісь знижки та акції, буду ще брати. Дуже класне упакування, дуже зручно.
Так, дівчата, далі. Далі, що вам покажу далі? У доньки скінчився ось такий шампунь від Avon Frozen Disney, 200 мл об'єм. Класний шампунь. Беремо неодноразово. До речі, цей раз приїхала Польща, польський виробник. І я вам хочу сказати, що польський виробник, у них дуже крута насиченість аромату. Дуже приємно пахне волосся, прям насичено супер. Дуже сподобався, гарно піниться, гарно промиває волосся. Супер, я задоволена. Так що, так, далі, дівчатка, <clears throat> у мене закінчилась ось така кокосова олійка. Це український виробник. Маюр. Не знаю, дівчата, фокусу немає. Вам, напевно, що не видно. Так, український виробник. Тут у нас, дівчата, об'єм. А об'єм тут не пишуть. Ага, 140 мл. Класна олія, мені подобається. Вона дійсно зволожує і шкіру, і я для волосся використовувала. Дуже класна, супер. І собі, і дитині на кінчики волосся я наносила, потім змивала теплою водою. І перед миттям голови змивала теплою водою і потім мила голову шампунем два рази. Так що супер, мені подобається. Гарно зволожує шкіру, а на волосі дуже гарно розгладжує кінчики, і потім волосячко не плутається. До речі, я знову повторила цю покупочку, у мене зараз стоїть, і вже десь половину я використала. Зараз стоїть у використанні така сама олійка. Мені сподобалась, тому я вам рекомендую. Далі, дівчатка, закінчився ось такий крем Nivea Kia. Об'єм 100 мл. Достатньо непоганий крем, мені він сподобався, має дуже гарний аромат і на ось таку зимню пору року, як зараз, він підходить на зиму, осінь та весну, щоб дуже гарно зволожувати шкіру обличчя. На літо я б не використовувала цей крем, не знаю, він мені каже, здається, якийсь такий важкуватий. На літо, а ось на зимну, на прохолодну пору року він достатньо непоганий, тому, дівчатка, рекомендую. Класний. Так, далі по обличчю, дівчата, у мене закінчився ось такий крем для вмивання від NU, це Avon. Об'єм тут 150 мл. До цього у мене було желе для вмивання класне. Мені воно дуже сподобалося, дуже гарно очищує шкіру обличчя, видаляє всі забруднення, чорні цятки, змиває макіяж. І я вирішила спробувати ще ось такий крем NU для вмивання, і скажу вам, що він достатньо також непоганий.
Тому, до речі, Venue, оці умивашечки, це мої фаворити. Якось вони мені підходять більше. Дуже гарно очищують шкіру, гарно змивають макіяж і, до речі, я помітила, що вони не дратують очі під час вмивання, не щіплять. Супер, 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 супер. Avon, за цю штучку я вам дуже-дуже вдячна. Тому, дівчатка, рекомендую, замовляйте. Класна вмивашечка. Гелеве желе для вмивання також класне. Далі закінчилась ось така зубна паста Colgate. Це вже я повторюю. Перед цим також у мене була така зубна паста, брала в АТБшки по акції, бюджетна і достатньо непогана. Так що, дівчата, класна паста, не знаю, дуже гарно очищає зубки, гарно їх відбілює, я задоволена. Далі, і останнє, що я вам покажу, це закінчився у мене ось такий крем для рук із серії Avon Kia, це з горіхом макадамії, об'єм 75 мл. Дуже класний крем, дуже гарно зволожує шкіру рук, гарно зволожує і, як би вам сказати, насичує її. Вона дуже ніжна, така зволожена, клас. Мені сподобався цей крем. Має дуже приємний солоденький аромат, тому, дівчата, також рекомендую до замовлень. Ось так. Давайте сюди його покладу десь. Все, дівчатка, це були всі мої порожні пляшки. Як я і казала, їх не дуже багато. Але вирішила, сьогодні у мене з'явився такий класний настрій, зняти для вас відео з порожніми пляшечками. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім па-па-па-па!